сто тридцять вісім школярів зібрав Рівненський обласний шаховий турнір «Святий Миколай у кожну хату», який пройшов у загальноосвітній школі номер вісімнадцять. Змагання інтелектуалів є традиційним і проводиться не перший рік. Оскільки участь у баталіях на шахових дошках прийняло чимало учасників, то спортсменів розділили на три вікові категорії – старші, середні та наймолодші. Тривав турнір два дні. Депутат Рівнеради та голова Федерації шахів Рівного Сергій Паладійчук з впевненістю говорить, що шахи дуже розвивають людей, а особливо у такому юному віці. Також співорганізатор змагань розповів, для чого варто проводити такі турніри.
Мета цього турніру – це популяризувати шахи, дати можливість діткам під Святого Миколая, під Новий рік отримати якісь подарунки. Ну і, безумовно, глобальна мета – це популяризація шахів взагалі, тому що діти підростають, у них виростають свої діти. Уже декілька юнаків і дівчат, які колись були маленькими, вже зараз вони фактично є достатньо дорослими, і вони популяризують, несуть шахову культуру в маси.
Голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук приєднався до усього вище сказаного. Говорить, шахи обов'язково будуть розвиватися на Рівненщині, адже це є інтелектуальний вид спорту. Також політик впевнений, що саме у нашому регіоні можуть вирости майбутні чемпіони.
У нас шахи будуть розвиватися ще, ще на більшому, е, ну, як потужність наберуть. Е, в слідуючому році, я думаю, ми створимо програму розвитку шахів на Рівненській області. Е, і обласна рада, і міська рада долучиться до цієї програми розвитку шахів на Рівненщині. І ми закладемо там ті норми, які ми от всі одинадцять років мого головування на Федерації шахів області і мої друзі, колеги, які ми закладали з року в рік.
Марія Гнатюк здобула срібну медаль на шаховому турнірі. Каже, почала грати у цю гру ще у дитинстві. Любов до шахів привив батько, хоча професійно займатися почала нещодавно. Відтак, такий успіх, зазначає юна шахістка, став приємною несподіванкою.
Багато позитивних вражень в загальному від турніру, а від другого місця це було, ну, неочікувано досить таки. А від першого місця мене від коефіцієнту трошки відділило. Але в загальному я рада.
Організатори запевнили, що зупинятися на досягнутому не збираються, а продовжуватимуть ще більше популяризувати шахмати у нашій області. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.